На каналі є серія «Глобальні українці» про українців, які живуть в різних куточках світу. Цим відео я розпочинаю нову серію «Глобальні видатні українці» про людей, які залишили слід в історії або позитивно вплинули на економіку України. Починаю я з Григорія Степанця, або Грега, як його називали в Америці. Він помер двадцять другого року і залишив спадщину, в тому числі два мільйони доларів Українському католицькому університету, два мільйони доларів Могилянці і один мільйон доларів персонально головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному, який той, в свою чергу, передав на Збройні сили України. Отже, Грег народився в Вінниці, втратив роботу в Союзі через лист на захист дисидентів, зумів емігрувати за часів Горбачова. В Америці жив в штаті Вашингтон, працював дуже довго в Microsoft, є співавтором одного з патентів. Більше про історію життя почитайте, будь ласка, на ДОУ, даю лінк в описі до цього відео. Вас традиційно прошу про лайк.